Це просто справжній кайф знайти собі справу до душі і виконувати її вже з творчим підходом. Але трапляється таке зрідка. Зазвичай талановиті художники або актори кидають улюблену справу заради кращої роботи. І тут одразу кілька причин.
Ринок праці міняється, творчим професіям зараз дійсно дуже складно знайти роботу, тому що криза, і всі хочуть на роботу продажників або тих, хто приводить в бізнес нових клієнтів. І от часу на естетику, да, на творчість залишається, на жаль, менше.
Але ж талантів вистачає. Вищі творчі заклади випускають близько 2000 професіоналів щороку. Справді талановиті люди потрібні для великих компаній. Головне, коли шукаєш роботу, правильно скласти портфоліо, яке якнайкраще свідчитиме про ваші таланти.
Зараз дуже затребувані, от телебачення активно шукає творчих людей, це і режисери, і звукооператори, і монтажники, і хто хочеш. Да? Ну, це все, звичайно, творчі люди, і сценаристів вони шукають. Активно видавництва шукають редакторів, перекладачів, дуже багато вакансій. Дизайнери графіки дуже затребувані зараз, особливо там, якщо ця людина володіє якимись просунутими технологіями.
Акторам теж є куди подітися. Свої здібності можна показати на вечірках, корпоративах та інших святах, хоча б в ролі аніматора. Чудова творча професія – розробник комп'ютерних ігор, але без спеціальної освіти її не потягнути. Так само, як і талановитий архітектор має вивчити безліч точних наук, щоб сконструювати естетичний міст, який не завалиться. А талановитий фотограф, як художник, вимальовує ідеальну композицію. Зараз мистецтва у фотографії менше. Кожен, хто купив собі дорогу камеру, одразу вважає себе майстром у цій справі. Це легко. Виставив автоматичний режим і сфотографував. Фотограф – це теж творча професія, але так звані митці часто забувають, що дорогої камери недостатньо, щоб зробити чудовий знімок. Єгор Бабак, Ран Малко. Доброго ранку, Україно!